Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Куртки лижні дитячі бренду Lupilu та Crivit для хлопчиків та для дівчаток. Є різних забарвлень та різних розмірів. Матеріал 100% поліестер. Розмір від 86 до 164. По боках є кишені з капюшоном. Всередині вони тепленькі на флісі. В лоті 14 одиниць. Вартість лоту 7640 грн. Собівартість однієї одиниці 546 гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.